3:30 ночі прибігли сусіди до нас і почали кричати, що на них стріляють і сокирою напали. Розбив окно і заліз у хату і почав стріляти. І кричав, що я вас все одно заб'ю, дайте гроші. Вони ото почали втікати. Ми сюди вже не йшли, бо ми не знали, де він і хто то такий.
1 лютого мешканка села Бондарі спала у своєму будинку, як близько четвертої ранку до неї прибігли усі в крові з численними побоями сусідки. Жінки повідомили, що на них напали. Виявилось, до них у дім заліз невідомий, який почав стріляти та бити їх сокирою. Зловмисника цікавили лише кошти. Намагаючись вибити у 80-річної бабусі гроші, він кілька разів вистрелив у неї із пістолета.
Стукає у вікно. Так стукнув, в його був. Потім сокирка. Сокирку я вибіг. Мене якраз прострелили сюди у груді, а потім ще раз. В якесь вікно вибив він у хаті і став нас бити.
Втім, заволодіти грошима жінок у чоловіка так і не вийшло, тож той почав тікати. Потерпілі ж з останніх сил дістались до сусідки, яка і зателефонувала правоохоронцям та медикам, які госпіталізували жінок у лікарню.
Жінки приїхали, привезли жінок з вогнепальними пораненнями грудної клітини. Другої жінки були вогнепальні поранення грудної клітини, а також в області лба. Жінки були транспортовані в операційну, де було проведення первинної хірургічної обробки вогнепальних поранень, видалення куль, після чого жінки були переведені з операційної в реанімаційне відділення.
У свою чергу поліцейські почали пошуки зловмисника. Для цього керівник Головного управління Національної поліції в Рівненській області ввів спецоперацію під назвою «Сирена».
О 4 ранку начальник головного управління на території Дубенського та Здолбунівського районів ввів спеціальну поліцейську операцію «Сирена». Особовий склад був піднятий по тривозі і були повністю перекриті два райони. Для пошуку злочинця були задіяні кінологи і пошукові групи йшли по сліду. В ході проведення оперативно-розшукових заходів в полі між селами Бондарі та Соснівка був помічений підозрілий чоловік в білому масхалаті. При наближенні поліцейських він почав тікати, і ми зрозуміли, що ця особа, можливо, причетна до даного злочину.
Коли чоловік зрозумів, що втекти йому не вдасться, дістав гранату та почав погрожувати її застосувати, якщо до нього хтось наблизиться.
Розуміючи, що злочинець міг бути озброєний, ми запропонували йому здатися, на що злочинець дістав гранату, витяг чеку і сказав, що підірве, якщо хтось наблизиться до нього.
Якийсь час ми вели з ним перемовини і згодом, вмовивши його вставити гранату в чеку і покласти гранату на землю.
Коли чоловіка затримали, виявилось, що він і раніше притягувався до кримінальної відповідальності та був судимий за майнові злочини та незаконний обіг зброї. При собі він мав гранату, ножі, сокиру, пістолет і набої. У ході обшуку вдома зловмисника правоохоронці вилучили ще цілий арсенал зброї. Відтак 42-річному жителю Дубенського району повідомили про підозру, а суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тепер йому загрожує від 8 до 15 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Ірина Жуковська, телеканал ITV Media Group.